Доброго ранку, ми з Оклахоми. Ох, в мене тіні такі на обличчі, ну вже що є. Ранок, так сказати. Так, ми зараз з Тринькою, видно її чи не видно, їдемо до стоматолога. Вона вже і вчора страдала на цей рахунок, і сьогодні зранку страдала на цей рахунок, страждала. Так що подивимось. 8 років дівчині, 8 років. Вони досі навіть їй почистити зуби не можуть нормально. Або зробити рентген. Це просто капець. Я не знаю. І на її прикладі Джашик такий же самий. Так що побажайте нам удачі, ми їдемо. Бабуся приїхала до нас. Вони там зараз з Джашиком пораються на подвір'ї. Мама привезла деякі продукти, що вона вчора безкоштовні отримала. І приїхала за пеплом, за золою до огороду, до свого огороду. У нас його буде достатньо і для неї, і для мене. Я не знаю, чи буде в мене город цього року. Мабуть, такий самий, як і минулого року. Не знаю, може, я себе здивую і зроблю город. Так. І я так розумію, що їй там не сидиться, і вона вже мені каже: "Я почну листя збирати". І там ще два дуба у нас поряд листя не збросило, так що у нас ще того листя буде навалом. Добре, їдемо до стоматолога.
For today's visit, it's gonna be 30 with 85 cents.
О, бабуся психанула, дивіться, вона вже тут. Але як тут <laughs> ще збирати і збирати. І ще, от бачите, от одне дерево, от тут ще одне дерево, от ще одне дерево. Все буде у нас. Закінчили вже
Okay, this looks like peas now. Looks like
зі стоматологом. Мама вже поїхала. І я зробила супчик для Тринки, вона захотіла на ланч супчик. Зараз я її скидаю. У них достатньо ранній ланч. От зараз майже 11, а от десь в 11 вони їдять. Так що в неї буде добрий гаряченький супчик. Це те, що вона захотіла. А у стоматолога був, як завжди, капець холодець.
Істерика, драма. Це <laughs> мені прийшлося її знову скрутити. А поки лікарка її там все пошкрябала, бо в неї нальот був. Ну, коротше, зробили все, що змогли. Страждань було купа. <laughs> Лікар каже: "Добре, що вона мала така. Підросте вже, ми таке зробити не можемо". Кажу: "Та блін, горіли вже 8 років, а досі треба її скручувати, як баранку". І вона мені потім: "Я хочу іграшку". А вони зазвичай, ну, мали там іграшки. <laughs> Каже: "Щас дамо". <laughs> Подивилася, немає іграшок, тільки наклейки. Знову страждання. Вона мені давай нить, що хоче іграшку, щоб я їй взяла до крамниці іграшку, купила. Ні, кажу. Ні-ні-ні. За що? За що? Я тобі іграшку буду купляти. А знову страждання. Я кажу: "Ти знаєш що? Продовжую у тому дусі, в тебе не будуть іграшок і на Різдво. Так що дивись", заглохла, забула. Постраждала трошки, но потім таки поняла, що краще заглохнути. Везу її до школи. Їду за Тринькою в школу, Гейб попросив, щоб я забрала Триньку. Каже: "У мене живот так болить, я зараз одразу їду додому до туалету". <laughs> Кажу: "Добре". Дені сьогодні забирає Скарлет, так що я тут можу забрати. Чим я займалася весь цей час? Я шукала, міняю страховки на машини. На мою і на Джульєту. Бо Джульєта була на нашій страховці, ми так і не оформили її на її ім'я. І треба було знайти, щоб на її ім'я було, бо коли ми оплачували її номера, нам це сказали, ми так, а. <laughs> А ми не сильно намагалися дуже світитися нею, коли вона тільки отримала права, бо це дуже дорого. Але зараз все офіційно, я знайшла. Це так дивно, я почала шукати страховку онлайн. Тільки я поставила свій телефон там, одразу мені почали дзвонити всі агенти Талси, <laughs> страхові агенти Талси почали мені дзвонити. І спочатку я думала, Progressive буде найкраще, потім мені Allstate агент подзвонив, трошки краще було. А потім ще мені жіночка подзвонила з State Farm. І дала мені найкращий quote, ну, найкращу суму, що мені підходила. Так що це зроблено, але це взяло деякий час. Потім я полазила по двору, позбирала гілочок, щоб розжигати камін сьогодні пізніше. Ну, якось так. Але оця вся страхова паперова біліберда забрала дуже багато часу. Буває. Я хотіла розповісти про день народження Скарлетт. Я з нею сьогодні балакала і вчора ввечері, і сьогодні зранку знову. Кажу, як насчет того, що поки ми не поїдемо до Міссурі, може, у мами буде краща машина колись і тоді. А цього разу я тобі просто дам $100. А вже десь у весні поїдемо разом. Коротше, погодилася. Але хочу піти зі своєю подружкою. Тут у нас є такий центр із трамполінами, із зіплайн, і що хочеш. І хоче вона з подружкою туди піти відсвяткувати. Ну, звісно, що ночувати туди-сюди. Так що будемо це робити. Слава Богу. Хоч за це мені хвилюватися не треба. Я, чесно кажучи, зараз подорожувати не дуже хочу. What are you doing? Where is this from? Something at church?
Yeah.
Pick that up.
Hold on. I'm trying to get this off.
Scarlett, what's your favorite letter?
Вона тут вже принесла нам
Bro, why do you have to record me?
список.
That means I'm actually
Scarlett!
Because this is the
recording?
Scarlett!
last time you 11! <laughs> Останні
Whatever.
Scarlett!
минути, хвилини, що тобі 11.
What's your favorite letter?
My favorite letter, B.
Вона вже, бачите, список зробила, що вона хоче і на день
Darn it!
Why?
народження, і на
Why?
This is what B looks like in alphabet lore.
Різдво.
Because, Oh, I know why.
Вона тільки з церкви повернулася.
<laughs> Yeah.
Цього разу щось багато в мене дров, які були, ну, ще зелені. Чуєте? Шиплять. Але я все ж таки довела до добрих вуглів і починає горіти добренько і дуже приємно. От я сиджу на підлозі коло камину, то дуже приємно.
That's how you
У мене, як завжди, ідеї з'являються в останню мить. Повертаються наші, як їх, Сака і Катара. Сака і Катара. Наші ельфи повертаються, я їм зробила такі крила янгольські, тому що до нас ще прилетів янгол. Щас покажу. Коротше, от наші ельфи. А он ще наш янгол. І тут в мене Happy Birthday. Але я трошки хвилююся. Я трошки хвилююся за цих хлопчиків. Угу. Ромео теж поглядував. О, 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 о. Я дійсно хвилююсь залишати їх один на один. Я вже вогники відімкнула, але він от сидить і просто дивиться, просто на них дивиться. Хоч бери і на дивані спи. Look, on the very top.
Yeah, the angel.
They came like angels. They have wings.
Imagine Lily just randomly climbs in there and it starts to eat the elves.
Yeah, I'm kind of scared of that too. <laughs> Каже, уяви собі, як Лілі за ними туди полізе і їх не почне їсти.
Доброго ранку. Як ви бачили, я дринку зняла. А Скарлет я не знімала сьогодні ранку на її день народження, бо, <laughs> знаєте, це вже не діточки. Вже все ж таки 12 років. Все добре, але ранок. Мама, обери мені, що сьогодні одягти. Так, щоб гарно було. Я їй там обрала таку водолазку, потім піджачок, потім джинси. Мама, джинси з дирками. Ну, Ну, такі повинні бути. Мені треба колготи, шукаємо колготи. Мені майку треба під, ну, коротше, стрес один. Тут бабушка намагається дзвонити і привітати. Я кажу, почекай. Трошки на емоціях наша іменинниця була. І вийшла з кімнати нарешті, вже одразу йде до дверей, кажу, ти, гей, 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 кажу, подивися. І побачила вона нарешті ельфів, і ви знаєте, посміхнулася. А це їхали, вона майже спала. Каже, я дуже втомлена, кажу, я спать хочу. Ну, ми дивилися серіал допізна, блін. Треба було закінчити другий сезон у цих странних речей. Так що такі діла. Але моїй дівчинці 12 років. Ай, сонце світить, все, поїхала.
Закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд реклами, ваші полюбляйки, коментарі, за вашу підписку, за все, що ви робите. Дуже дякую. Ну і як завжди, бажаю вам миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.